Позмагатися за звання кращого спортсмена Повітряних сил України та перевірити свою фізичну витривалість військовослужбовці мали нагоду у Василькові, що на Київщині. Про спортивні досягнення та силу волі спортсменів в одностроях у сюжеті нашого кореспондента Данила Іщенка.
Осіння дощова погода не завадила проведенню третього завершального етапу змагань на кращого спортсмена серед військовослужбовців повітряних сил. За рівних умов боролися як офіцери, так і солдати-контрактники.
Спортивна підготовка потрібна не тільки для солдат, я вважаю, що для кожної людини. Обов'язково потрібна підготовка, бо це військовослужбовець, він повинен вміти все.
Переможцем змагань став старший лейтенант Святослав Чеканов. Спортсмен показав найкращі результати під час усіх етапів випробувань – бігу на дистанцію 100 метрів та 3 кілометри і підтягування.
Конечно, надо всем заниматься спортом, улучшить свои показатели, ну, чтобы представлять вооруженные силы на международных соревнованиях. Самый главный совет и первое, это надо пожелать этого, и тогда все получится.
2012-й у Збройних силах є роком фізичної підготовки та спорту, а також командира-лідера. Таким його оголошено для того, щоб популяризувати серед особового складу здоровий спосіб життя. Зважаючи на це, було заплановано ряд додаткових заходів, зокрема проведення конкурсу «Кращий спортсмен».
Відмічається масовість така, які почали займатися фізичною підготовкою. Ті, які ще раніше старались від цього заходу якимось чином, так скажемо, вільнути, зараз зрозуміли, що фізпідготовка – це ключова така дисципліна, від якої залежить і кар'єра, і рост по службі, і якби фінансова сторона.
Учасницями конкурсу були також жінки. Представниці слабкої статі не поступалися чоловікам на жодному з етапів змагання. Переможців нагородили подарунками та грошовими призами. В подальшому вони зможуть боротися за першість вже у рамках Збройних сил та представляти нашу країну на міжнародних змаганнях.